Відповідно до військових справ залучалися або професійні оплачувані найманці, або еліта, що володіла землею та селянами і якій не потрібно було особисто займатися землеробством. У Середній Азії та Східній Європі монголи підкорили тамтешні держави, господарство яких було значною мірою засноване саме на землеробстві. Згодом ці території стали підконтрольні Улусу, Джучі або Золотій Орді. Адміністратори Золотої Орди, переважно уйгури, розуміли, що у громадах землеробів неможливо забирати у військо більшість чоловіків, адже це призведе до занепаду сільського господарства, яке є основою економіки, наслідками чого буде голод та припинення сплати податків. Відмітимо, монголи у своїх війнах обов'язково використовували володарів тих держав, яких вони підкорили, і їх війська.